Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Миколай є досить яскравим, таким сонячним зразком любові до Бога і водночас любові до людей. Господь каже: як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, щоб ви перебували в моїй любові. Хто виконає заповіді мої, той буде перебувати в моїй любові. Заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більшої від тієї любові, якщо душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Ось на цьому ми зупинимося, щоб полюбити Бога і людей, виявляється очевидним те, що потрібно, як про це свідчать богомудрі люди, полюбити передусім самого себе. І виникає питання, чи ми любимо самих себе. Це питання може нам здаватися банальним, недотепним або дивним. Але ж якщо взяти в дійсності, то мало хто з людей по-справжньому любить себе. Більша частина людей цілком ненавидить себе і намагається зробити собі якомога більше зла. Але ж всього цього ми досить часто не помічаємо. Якщо виміряти те зло, яке ми вчиняємо собі своїми пристрастями, звичками, своїм характером і тому подібним, то стане зрозумілим, що навіть самий найлютіший, найпідступніший ворог не завдав нам стільки зла, як ми самі завдаємо собі. Для цього потрібно мати Рішучість і мужність, щоб безпристрасно заглянути в свою совість, і тоді ми побачимо, що дійсно це зауваження, воно є справедливим і воно відноситься до кожного з нас. Причина полягає в тому, що ми справжню, правильну любов до себе підмінили самолюбством. Тобто ми змушені виконувати примхи спотвореної гріхом нашої людської волі, яка керується, на превеликий жаль, потьмареним гріхом і страстями, розумом і лукавою совістю, тому що гріх отруїв свідомість людини. Він чинив розкол в нашій свідомості. І ми всі піддаємося часто, піддаємося нестриманості, роздратованості, заздрості, пам'ятозлобству, честолюбству і, скажімо, такої нерозсудливості, боягузтву, малодушності і багато чому іншому ми піддаємося. Ми піддаємося різноманітним страхам, а це досить часто чути від нас: ой, що буде? Ой, що чекає нас? Замість того, щоб сказати, що слава Богу за все, що є і що буде. І тому Господь каже, хай не збентежується, не стривожується серце ваше і не страхається, бо я буду з вами. І тоді дійсно ми зуміємо зберегти оцей цінний дар, яким є душевний мир. І святитель Ігнатій Брянчанинов, він пояснює, що самолюбство, справа в тому, що ми усі, без виключення, лестимо собі, обманюємо себе, шкодимо собі, руйнуємо свою душу. І в той самий час ми думаємо, що ми це робимо для того, щоб любити себе, а насправді ми виконуємо волю нашого ненаситного самолюбства і егоїзму, яке руйнує нас. І ось святитель Ігнатій Брянчанинов пояснює, що самолюбство є викривлен Викривлена, спотворена любов по відношенню до самого себе. Людинодогоджання є спотворена любов по відношенню до інших людей. Самолюбець губить себе і свою душу. Людодогаджання губить і свою душу, і душі інших людей. От не випадково апостол Павло зауважує, що як я б догоджав людям, то б я б не був би рабом Христовим. І ось людинодогоджання – це причина самоомани, от, <clears throat> такої, да, самоомани, тобто невірної думки про себе. Наприклад, ми любимо говорити компліменти. Ну, сучасною мовою так це звучить, не зовсім таке благозвучне це слово, але ж будемо вживати його. Ой, який ви порядний, ой, який ви розумний чоловік, ой, а там в християнському середовищі, який ви смиренний, от, ви як постуєте, ось там, чи які у вас там таланти і тому подібне. Це дуже небезпечні речі, тими речами не потрібно гратися. От, тому що ми і собі шкодимо, і людину ми так підволікаємо під таку, скажімо, загрозу духовного розпаду. От, і що з цього буває? Преподобний Іоанн Ліствичник зауважив, він каже, що при таких випадках марнославство починає веселитися і радіти. Коли людині починають нагадувати, чи сама людина підводить розрахунок, тобто підрахунок своїх добрих справ і взагалі своїх якихось там досягнень і тому подібного, то марнославство починає веселитися і радіти. Це для нього той матеріал, який, я би сказати, його зміцнює. От, і далі що? Слідом за цим усім йде гордість, виникає гордість, і гордість поступово починає виростати до велетенських масштабів. І це приводить до духовної катастрофи, яка лишає людину без Бога. І тому святитель Ігнатій Брянчанин дає таку пораду, прагнучим по-справжньому полюбити себе, не треба навчитися не піддаватися самооману і самоілюзії, не захоплюватися своїми досягненнями, своїми трудами чи то подвигами, а потрібно вивчати, ретельно вивчати євангельські заповіді Які з часом свого виконавця приводять до відчуття нової людини, тобто якою повинна бути справжня людина. І в той самий час ми повинні пильно і уважно стежити за своїми думками, за своїми сердечними почуттями. І не тільки відкидати те, що огидне заповідям Христовим, а відкидати те, що відбирає від нас душевний мир. То, що приходить від Бога, воно приносить душі спокій і супроводжується завжди світлим душевним миром. А ось то, що бентежить людину, стурбовує її, наводить страхи на людину, це причина полягає, ця причина в чому полягає? Тією причиною, за словами святителя Ігнатія, є гріх і диявол. І це може навіть нам видаватися за якусь навіть вище добро, каже він, крапка. І ось якщо людина дійсно навчилася по-справжньому любити себе, то вона полюбить і інших людей. І що характерно, що вона полюбить їх так, щоб не нашкодити своєю любов'ю їй душі. Тому що вона своїм досвідом пізнала, що корисне, а що не корисне. Справа в тому, що неправильна любов, їй властиво не допомагати, а шкодити. І прикладом цього може бути те, що часто батьки ні в чому не відмовляють своїм дітям, все їм дозволяють, ні в чому не обмежують і думають по своїй такій, нерозумності, що вони тим самим проявляють до них справжню любов. І все це закінчується досить часто тим, що внаслідок цього виростає егоїст, негідник, невдяка. І ось я хочу перечислити критерії любові до себе. Той, хто не гнівається, не ображається, не дратується, той дійсно любить себе. Той, хто нікого не кривдить, не ображає, не обкрадає, не чинить помсти своїм знайомим, той дійсно любить себе. Той, хто робить добро тим, хто ненавидить його, той любить себе. Той, хто благословляє тих, хто проклинає його, той любить себе. Той, хто творить добро і молиться за тих, хто вчинив йому особисто зло і підняв гоніння на нього за віру його, той дійсно любить себе. І саме таким стануть синами і доньками Отця вашого Небесного. І далі той, хто підносить теплі і зосереджені молитви від зворушеного і смиренного і покаянного серця, той любить себе. Якщо ти стриманий і не гордий, і не любиш слави і похвал людських, то ти любиш себе. Якщо ти не дозволяєш собі осуджувати інших, то ти любиш себе. Якщо ти і в той самий час, коли ти зупиняєш себе, щоб не осудити іншого, то правосудний і милосердний Господь відведе від тебе суд свій праведний, заслужений тобою за твої чисельні гріхи. І ти станеш сином чи донькою Отця Небесного. І ось апостол Павел в посланні до філіппійців, він каже такими словами: «Доповніть мою радість, майте одні думки, майте ту ж любов, будьте однодумні і однодушні, нічого не робіть по схильності до суперечок, чванливості, сварливості, а смиренномудрості вважайте один одного вищим і кращим за себе». Зупинимося, вищим і кращим за себе. Кожен турбуйся не тільки про себе, а кожен турбуйся спершу про інших. Тому що у вас повинні бути ті ж самі почуття, які є в Христі Ісусі. Амінь.